Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція, код даної позиції нуль п'ятсот шістдесят нуль п'ятдесят шість сімдесят, брюки джинсові, міксовані, хороші ходові розміри йдуть. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сімдесят п'ять доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Повторюємо, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом нуль п'ятдесят шість сімдесят, брюки джинсові міксовані. Хороші ходові розміри йдуть. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сімдесят п'ять доларів. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена новинка цього сезону, нова позиція. Код даної позиції нуль п'ятдесят шість сімдесят, брюки джинсові, міксовані, хороші ходові розміри йдуть. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сімдесят п'ять доларів. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!